М'ясні штурми так охрестили одну з найжахливіших тактик Кремля. Москва без рахунку жене на поле бою військових, які миттєво гинуть. Як українці знищують росіян поблизу Покровська, далі в матеріалі «Армія ТІВІ».
Ну дай вже відпрацювати, блін. Так, о, є, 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 добре.
Поки загарбники лаштуються до цілодобових штурмів, наші захисники все бачать як на долоні. шістдесят восьма єгерська бригада імені Олекси Довбуша захищає місто від окупантів. Сили оборони миттєво реагують на загрози. Олег, оператор дрону, розповідає, росіяни нехтують не лише правилами ведення війни, а й звичайними людськими цінностями.
По дорозі, де ми стояли е, біля цвинтаря, так дорога до цвинтаря була укрита трупами. І, і вони все одно йшли, лізли. Ну просто от по трупам собі. Ніхто не забирав нічого.
У Олега троє дітей, що дає йому право на звільнення з лав Зе Ес У. Однак чоловік свідомо захищає рідну землю. Розповідає, після кожного чергування відчуває наближення перемоги.
Я бачу тут свою роботу, бачу ну, то, що я ну, даю якісь результати, що я ну, чимось та корисний. То чому би ні?
Перед російськими військовими стоїть одне завдання – за будь-яку ціну просуватися по лінії фронту. Заради цього окупанти не шкодують ані техніки, ані живої сили. Покровський напрямок нині пріоритетний для ворога. Саме там Путін прагне досягти найбільших результатів.
Дрони-розвідники охороняють близько тисячі кілометрів лінії фронту, майже повністю замінивши розвідку особовим складом. Коли російські солдати наближаються до українських позицій, вилітають дрони з вибуховими пристроями, а більші безпілотники скидають на них бомби. Піхота відкриває вогонь лише тоді, коли випадковому росіянину вдається прослизнути повз фалангу безпілотників. Із допису The Wall Street Journal.
Наразі на Покровському напрямку перевага росіян в особовому складі приблизно десять до одного, повідомляє видання The Wall Street Journal. Однак силам оборони є чим зупиняти наступ, зокрема завдяки безперебійному постачанню безпілотників.